Усім привіт! Сьогодні ми розпочнемо наш челендж невеличкий для відновлення і активації нашого тіла. Розпочнемо сьогоднішнє тренування з 10-15 хвилин функціональних вправ, які пробудять ваше тіло. Розпочнемо з невеличкої розминки. Вставай на килимок і погнали! Отже, розпочинаємо перших 2 хвилинки розминочку, руки на талію, полуоберти робимо зі сторони в сторони. Таз відводимо назад, спинка рівна, шийка продовження хребта. Робимо декілька разів, разів 10 мінімум. Супер. Далі плечики вперед, назад. Закриваємо, розкриваємо грудний відділ. Дуже добре. Вдих, видих, вдих, видих. Кожен робить у своєму зручному темпі. Нагадую, це лише розминочка. Далі переходимо в невеличкий біг на місці. Ручки міцні, ножки теж. Легенько біжим. Біжим, біжим, біжим. Зараз, поки ми не слідкуємо за таймером, приблизно це буде в нас 2 хвилинки. Ще трошечки. Зробили вдих, вгору ручки, видих вниз. Вдих носом, видих ротом. Ще вдих, видих. Ще 20 секунд. Jumping jack в сторони. В сторони. Ручки вгору, ножка в сторони. І зараз будемо переходити до основного тренування. Ми будемо 40 секунд працювати, 20 секунд відпочивати. Супер, є. Працюємо, перша вправа, бьорпі на носочки, планочку, піднялися. Готуємося зараз, у нас 10 секунд є для підготовки. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Вгору ручки, поповзли, стали в планочку. Поясничка не провисає. Ми підтягуємо її пресиком. Тримаємось пресиком, тіло все працює.
Робите у своєму темпі. Пам'ятаємо, краще зробити якісно, повільніше, ніж швидко, але нашкодити собі. Ще трошечки. Якщо вам не можна пригати, бігати, робите все в такому темпі, який для вас підходить. Зупинилися, відпочиваємо. Друга вправа. Ножки ширше, ніж плечі, колінка в сторони носочків. Сідаємо. Ручки перед собою. Вдих, видих, вдих, видих. Спинка рівна. Готуємось. Поїхали. Вдих носом, видих ротом. Вдих, видих. Стараємося просісти до паралелі з підлогою. Піднімаємо себе сідничками. Прес напружений. Поясниця нейтральна. Кінці коліна не защолкуємось, так, м'якенькі лишаються. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Спинка рівна, шия, продовження хребта. Не зажимаємо її, не дивимося вниз. Вдих, видих. Є. Супер. Відпочивайте, це була друга вправа. Наступна вправа. Знов буде планочка, але динамічненька. Ми підтягуємо колінка почергово на видосі до себе. Готуємось. Поїхали. Дихаємо обов'язково. Не затримуйте повітря. Дуже добре. Дихаємо, тримаємося. Ще трошки. Ще 20 секунд. Робите у своєму темпі, нагадую. Всього 10 хвилин роботи. Уже майже 5 хвилин. Ух, молодці, відпочиваєте. Далі лягаємо на спинку, показую вам, що будемо робити. Ручки, ножки тейблтоп. І почергово тянемося до носочків. Прес скручується. Поясничка прижата до підлоги. Вдих, видих. Підборіддя не зажимаємо. Концентруємося саме на прес.
Дихаємо, чекаємо таймера. Така невеличка, але потужна зарядка у нас. Супер! Піднімаємося. У нас ще одна вправа. Ще одна вправа. Отже, потягуємо сідниці назад, відводимо, до носочка тягнемося пальчиком. І так почергово. Поїхали. Вдих, видих. Навпаки, вдих, видих вгорі. Вдих, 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 видих. Працюємо. Таз відводиться гарненько назад, поясничка, спинка рівна. Тримаємося. Супер. Молодці! Супер, ви молодці. Далі в нас ще 2 хвилинки, навіть трошечки більше, ми зараз почнемо з невеличкої заминки і розтяжечки. Підтягуємо на себе п'яточку. Знов можна біля опори стати. Дуже добре. Стаємо у глибокий випад, пружинимо. За бажанням можна повторити декілька кіл, і це вже буде як повноцінне тренування. Наша задача просто активувати зараз всі наші м'язи тіла, розбудити організм. Вдих, поза дитини. Видих, кобра. Вдих, видих. Дуже добре. Далі кішка-корова вгору, вниз, вгору. Вранці можна замість кави робити таку 10-хвилинку. Або ввечері для того, щоб зняти стрес. Дуже гарно розвантажує голову. Чудово. Собака мордою вниз, потягнули спинку гарненько.
Підходимо до ручок, повисіли трошки внизу, розслабили повністю хребці, шийні і спинні. І зараз зробили вдих. На видосі піднімаємося.
Вдих. Потягнулися вгору. Видих. Ще. Вдих. Видих. Супер. Шия. Потягнули легенько, натискаємо рукою на голову, тягнемось до плеча, потім в іншу сторону. Полуоберти зробили. Зі сторони в сторону. Покрутили, назад шию не закидаємо. Подивились вліво, вправо, вліво, вправо. Чудово! Молодці! Дякую, що були зі мною, що зробили цю невеличку зарядку. Нагадую, це у нас новий челендж. Розбуди своє тіло називається, це перше заняття. Переходьте внизу за посиланням, і там буде в Telegram-каналі більш детальніша інформація. Також підписуйтеся на мій Instagram, на YouTube канал, обов'язково ставите дзвоники для того, щоб не пропустити нові відео. Один раз на тиждень, кожної неділі я буду виставляти нове відео і завдання в описі під цим відео, що вам потрібно робити на протязі цього тижня для того, щоб максимально принести користь для свого організму, щоб легенько і без стресу втягнутися в новий режим, розпочати вже нарешті займатися своїм тілом.